В осінньо-зимовий період збільшується кількість пожеж та загорянь у житлових будинках. Минулого року внаслідок обстрілів об'єктів критичної інфраструктури України та через екстрені і аварійні відключення електроенергії люди були змушені використовувати альтернативні джерела світла і тепла. Проте, застосовуючи їх, необхідно дотримуватися певних правил, щоб не завдати шкоди ані собі, ані оточуючим.
Не використовуйте пальник у приміщеннях без наявної вентиляції. Обов'язково тримайте балон із газом якнайдалі від прямих сонячних променів і високих температур. Не дозволяйте дітям користуватися та не залишайте його працюючим без нагляду. Також небезпеку становить неправильне використання генераторів. Отож, використовуйте генератори лише на відкритому повітрі, як мінімум за 6 метрів від будівлі. Не зберігайте поруч запас палива. Забороняється підключати бензогенератори до електричної розетки.
Фахівець зауважив, одна із головних причин виникнення пожеж у житловому секторі – порушення правил користування електричними приладами та прихованої несправності обладнання.
Крім того, пожежі можуть виникати й від несправної електропроводки або неправильної експлуатації електромережі. Це може статися, наприклад, якщо в одну розетку одночасно вмикати декілька побутових приладів. Виникає перевантаження, проводи можуть нагрітися, а ізоляція спалахнути. Тому необхідно стежити за справністю ізоляції проводів, не допускати кріплення їх цвяхами, саморізами, які можуть порушити ізоляцію.
Щоб уникнути виникнення пожеж при експлуатації електричних та нагрівальних приладів, якими користуються люди у побуті, Державна служба України з надзвичайних ситуацій рекомендує неухильно дотримуватися основних правил пожежної безпеки.
Вчасно проводьте ревізію електропроводки, утримуйте в справному стані розетки, вимикачі, рубильники та інші електроприлади. Нагрівальні прилади можна встановлювати тільки на негорючі підставки. Забороняється залишати прилади, що ввімкнені, без нагляду. Забороняється вмикати в одну розетку одночасно декілька приладів. Необхідно спостерігати за щільністю контактів у місцях приєднання проводів приладів до вилки, клем між собою тощо. Забороняється користуватися саморобними нагрівальними приладами.
Рятувальники радять дотримуватися правил пожежної безпеки, адже завжди краще попередити, ніж ліквідовувати наслідки надзвичайних ситуацій. У разі ж виникнення пожежі негайно телефонуйте до служби порятунку за номером 101. І не забувайте, кожна хвилина має вирішальне значення. Тетяна Ковальчук, Олена Муляр, Олександр Сніжко, телеканал «Енергоатом».